На Херсонщині вода поступово відходить від будинків. За словами очільника ОВА Олександра Прокудіна, протягом минулого дня, 12 червня, вода відійшла близько від двох сотень осель.
Станом на ранок середній рівень підтоплення становить 2 метри 70 сантиметрів, що на 27 сантиметрів менше, ніж вчора ввечері. На правобережжі і підтопленим залишається 3600 будинків в 31 населеному пункті. На жаль, маємо загиблих. Вчора у Херсоні виявили тіла двох потопельників, невідомої жінки та 50-річного чоловіка. Зараз відомо про 10 загиблих через підрив Каховської ГЕС. Ще 20 отримали поранення. Безвісти зниклими вважаються 42 людини. З підтоплених міст, селищ та сіл вже вдалося врятувати 2757 людей, серед них 263 дитини та 77 маломобільних осіб.
Тим часом на окупованому росіянами лівому березі Херсонської області ситуація залишається критичною. Там затоплено 17 населених пунктів, росіяни залишили людей просто на призволяще. Українцями врятовано 173 людини.
Потім будете знімати. Ви чуєте чи не чуєте?
До берегів Одеської області через підрив росіянами Каховської дамби продовжує припливати усе те, що змила велика вода на Херсонщині. Так сьогодні в Одесі врятували маленького крота, якого принесло до берега на дошках із Херсонської області. Киян закликають брати додому тваринок із Херсонщини. Зараз вони знаходяться у тимчасовому притулку «Виставковий центр», повідомили у Київській міській державній адміністрації. За ці вихідні вдалося прилаштувати майже 30 чотирилапих, познайомитись із тваринами та забрати когось можна за адресою вулиця Академіка Глушкова, 1, 16-й павільйон, але перед відвідуванням варто записатися за номером 093 540 12 18 з 10 до 17 вечора. Артем Каня, редакція «Обозреватель».